Прошу до слова Сумського міського голову Олександра Миколайовича Лисенка.
Доброго дня, друзі. Дякую за надане слово. Я думаю, що сьогодні, мабуть, дуже складно підбирати слова, тому що сумний день народження сьогодні нашого друга Сєвєра, тому що сьогодні ми згадуємо, кожен з нас згадує ті дні спілкування, згадуємо ті часи, коли, мабуть, рахуємо кожну секунду. І згадуємо кожну секунду, кожне слово, надаємо йому якийсь смисл, сенс, згадуємо, що він сказав, в який час. Так, от я завжди, як ми спілкуємося і згадуємо Сєвєра, я хочу згадую одне згадую, коли я його спитав, чому Сєвєр. Це перша наша зустріч була, я кажу, чому Сєвєр, а він стоїть в зеленій куртці, біла футболка, руки в кармани, так розхристаний, і каже, ось чому. А ми стоїмо тоді десь мінус так 18, було дуже холодно, і похворіли всі, в розгар яких всіх подій, і так дуже холодно, хто хворіє, я там хворію, а він тут, мабуть, ніколи і не хворів. Тоді згадуємо на Майдані, залишилося єдине у нас фото, воно не у мене, а у нашого товариша. Ми нещодавно переглядали фото майданівські і побачили, і так були приємно здивовані, що у нас це фото залишилося, де ми біля нашого намету сумського сидимо на вході разом з ним. Ну, мабуть, більшого героя я не знаю. Нікого не спитав, ні з ким не порадився. Мама правильно, чітко казала, він так сказав, я так думаю, я так і є. Я повинен це робити і все. Так він поїхав на Майдан, так він в Сумах вийшов на Майдан. Дійсно гарячий хлопець. І я пам'ятаю, які були там і суперечливі там моменти, коли треба було виходити, треба було щось різке робити. Хто буде робити? І він і ще 5-7 хлопців, його друзі, товариші, як в офісі сиділи і вночі, і вони кричали там один на одного, що треба виходити, треба щось робити. Ну, не можна сидіти, просто ходити мирно, так от, воно ні до чого не доведе. Треба радикально щось робити. І завжди він був перший. Саме перший виходив, був ініціатором.
Дійсно, словами сьогодні все не можна сказати, треба казати сьогодні вчинками. Тому я хочу сказати, що для нас з вами найголовніше, щоб ми були гідними, щоб ми згадували, щоб ми нікого ніколи не забували. Ні Сергія, ні всіх побратимів, хто віддав своє життя за те, щоб всі інші жили. Вони віддали саме найдорожче, що є людини – своє життя.
Слава Україні! Так, дійсно, я сьогодні без музикальних інструментів, але тут є багато достойних і гідних людей, які зможуть мистецтвом вшанувати пам'ять друга Сєвєра. В такий час і не хочеться говорити ні про політику, ні про якісь інші речі, тому що смерть людини змушує задуматись над набагато серйознішими речами. Так? Будь-яка людина, будь-який воїн гине за щось велике. Він не гине за дрібниці. Він гине за батьківщину, за ідею, за те, щоб інші могли жити. Тому найкращою пам'яттю і про друга Сівера, і про всіх тих великих воїнів, незалежно від того, де хто воював, в яких добровольчих підрозділах чи в Збройних силах України, буде саме українська самостійна держава. Тільки така держава зможе гарантувати, що найкращі не будуть гинути, а будуть приносити користь батьківщині. Тому найкраще вшанування – це вшанування діями і справами, а їх у нас ще дуже-дуже багато попереду. Вічна пам'ять і честь другу Сєвєру, і всім загиблим бійцям. Слава Україні!
Доля мене зводила і зводить з багатьма цікавими людьми, з багатьма сильними людьми, нестандартними людьми, знаковими людьми. І це точно про Сергія. Дуже шкода, що він свій великий потенціал не зреалізував наповну. Але він багатьом з нас дав більше віри в себе і в свої сили. Я дуже жалкую, що я занадто мало його знав. Але навіть мимоволі Бачачи його, ти розумієш, як багато в нього життєвої енергії і як багато в нього волі. Саме воля – це те, що визначає вчинки кожної людини. І я повторю ці слова, що якби хоча б частинку його волі нашим державним керівникам, і хоча б частинку його жертовності, і хоча б частинку його віри в Україну. Він згорів як іскра, щоби інші зробили хоча б крок до мети, хоча б ще один крок. І я думаю, що його воля – це така сильна енергетична субстанція, що вона буде нас всіх надихати і підштовхувати до відвертих і справжніх вчинків. І це та постать, яка вже зараз стала легендарною для сумчан. І я переконаний, що це, мабуть, одна з найяскравіших постатей цієї нової вже останньої війни. І ми повинні заряджатися саме його волею і енергією. І однозначно, що не маємо не тільки права забути, ми маємо зробити все, щоб про нього, такого як він є, знали і наші діти, і наші внуки, і наші нащадки. Тому ще також дуже хотілося відзначити його таку життєву позицію, згідно з якою він казав, що я б не хотів, щоб по мені плакали. От, не треба плакати, треба пишатися. І, звичайно, що закусити зуби на те, щоб та справа, за яку він боровся, щоб вона засяяла. Засяяла в тій формі, в тому вигляді, як він про це мріяв дійсно. І я вірю, що ми ще побачимо ці часи. Побачимо його мрію матеріалізованою.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, ломают внутри. Прыгай в вышине, брат и сестра, Искры, брызги костра, радуйся, молот в крепкой руке, водопад молодость быстро реке, бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат в медальной гимнастерке, сколько ребят полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце ночью загон, руби, чтобы согреться, радуйся, молот в крепкой руке, водопад молодость быстрой реке, бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли на землю впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен, хто як вмів, таки зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як колись. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, про боль в городе, где жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.
Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь. Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову да плечи терпеливые под плеть, под плеть. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Такая песня, ну, про которую, кстати, очень многие бойцы и правого сектора, и наши воины как раз шли, собственно, на смерть. Вона як ніяк відображає все це, чому ми тут зібралися. Росли старі дерева, 100 років як росли. Прийшли нові дерева, а ті ще не пішли. Росли старі дерева, 100 років як росли. Прийшли нові дерева, а ті ще не пішли. Кажуть, іди собі далі, кажуть, іди собі далі, кажуть, іди собі далі.
Йди. Нові у двері стукали відкрити, як не знали, старі ж замки навісили, ключі потай сховали, кажуть, іди собі далі, кажуть, іди собі далі, кажуть, іди собі далі, йди. І я колись поперся в краї, де ті дерева росли. Зайти туди старався, казав деревам, мене пустіть. І чув від них, іди собі далі, чув від них, іди собі далі, чув від них, іди собі далі, йди. Дерева кажуть, дерева кажуть.